Часто запитуєте за Туксона. Денис, покажи Туксона, туксончики. Ось вам Туксон. сімнадцятий рік, сімнадцятий рік. В гарному кольорі, на такій оптиці, на лінзочках. Ось так виглядає даний туксончик на механіці. Пробіг даного автомобіля сто вісімдесят три чи сто вісімдесят сім кілометрів тисяч. сто вісімдесят сім тисяч кілометрів. один і сім дизель на механіці. Ось такий автомобільчик. Ціна даного автомобіля дванадцять п'ятсот. дванадцять п'ятсот даєте, плюс сімсот доставочки, і ви маєте такого собі класного автомобіля. На гарних дисках, класна гума.
Розмитнимо ваше авто за один день, прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера знайдете в описі профілю. Треба підібрати авто в Європі? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.